У нас звичайний сільський день по обіді. Марійка складає дрова. Я щойно подоїла, напуваю Льончика. Ох, він і нажера робиться. Юра доскладує трактора. До речі, хочу подякувати вам за те, що так дружненько, оперативненько відгукнулися і попідписувались на його канал, додали йому трішки підписок. Людмилка і Вероніка складають дрова. Ну, десь там Марійка пішла теж допомагати. Немає тільки Іванка. Ось вони, дівчата, працюють. Мама здалеку проконтролювала, на телефон зафіксувала. Докази того, що працювали, є. Небо у нас сьогодні хмарненьке, але на вулиці не холодно, без дощу. Моя робота з возиком у хлів. Тому беру його і, ну, не везу, волочу. Мокро ще, тому важко їхати. Поки їхала, зустріла Пончика. Ну, потрібно ж привітатися. Він у нас ями риє і нас оберігає, це теж робота. Зайшла до хліва, мілка, бачу, наминає картоплю, сіно он трішки почала вигортати, зараз посвару, закидаю його назад. Льончик напився, то он висмоктує десь там корито, висмоктує скати, вибрикує по цій клітці. Ну, одним словом, молодець. Це така ось робота зараз. <laughs> Юра мені таку роботу наказав зробити. Потрібно, точніше, я його вже давно просила, що підпаруй голубів, тому що вони вже десь починають моститися, поруватися. Він мені каже, злови сам перед два жовтих ростовчики і посади в клітку, це пара, голуб і голубка. Ну, от я одне вже посадила, друге ловлю. Все є, зловила, сидять, не знаю, е, ну, треба їм десь так днів три-чотири, щоб вони між собою спарувалися уже і були як пара. Один од одного вже не ділися. Це ось нібито теж між собою білі спарувалися. Хоча перед цим з чорнохвостим біле було. Ну нічого, тепер все нормально. Так, господинька качка полетіла до своїх яєць. Відсварується, тому що я з вилами заходжу. Вона думає, що ти тут з мене хочеш. Відсварується, оберігає яйця.
Чую, розгавкався там пончик, думаю, що йому не йметься. А він чорносливку он зачіпає. Вона, бачу, сидить, щось дуже-дуже жадно попиває водичку. Ото десь, напевно, що наїлася мишенят чи щуренят. Як палить, а він чіпає. Щось нагадала за голубів, повернулася назад подивитися, на чому курсачки сидять. А, є, є два яєчка, все нормально. Сидять собі, хай. Поки вожу гній, треба ж кругом позаглядати. <laughs> Звідти аж побачила, як розпускається абрикос. Ну як, щоб сюди не підійти, не помилуватися. Дивіться, вже геть-геть з'являються, навіть воно вже повністю квіточка майже розпустилася. Щось розліталися голуби. І то такої е, зірвалися, не знаю, чи то їх деякий кіт злякав, чи то їх деяка шуліка налякала. І нібито так ніде нічого не чую, ніде нічого не бачу, а вони такої літають. Ну, як би там не було, яка б не була причина того, що вони так зірвалися, але, знаєте, вкотре стою, щоб мала що йти дороблювати, то вкотре стою, милуюся ними, тому що от як вони летять, то то справді краса. Он заходять знову з цієї сторони. Це не всі, десь, напевно, що сидять. А можливо, де вже шуліка похапав, не знаю. Ой, з іншої сторони почула цесарок. Думаю, вийду, подивлюся, що вони там голосять і чи вони всі. Ні, таке бігають тільки троє. Де четверте? Оце ось того, що купили. Нібито вже в хліві подивлюся, на сідалі примостяться, сидять разом з ним. Тільки десь бігати, дивлюся, бігають троє. Не знаю. Так, важка вага. Шурує один вперед, другий взаді. <laughs> Джексон вперед, Тайсон доганяє, хоч би зараз ще бійки не щинили. Ну так ні, ні, нібито е, спокійні.
Як гарненько, один за одним, качечки немає, десь собі ходить, а вони один за одним. О, з'явився четвертий, а я переживала, де він. Цим гарнюнім бентамам Марійка сьогодні кинула зеленої травички. Бачу, поїдають дуже смачненько. Сіна настелила їм, наче подушку, мостяться там, крутяться в ньому. Бачу, вже парувалися. О, яка в гості залетіла, щось визбирує хвостиком туди-сюди. Гній, можна сказати, повозила, вийшла подивитися, що там мої дівчата наскладали. Ну, таки трішки вони дров навозили, але, як би то нам не було, це все рівно ще не всі. Не всі. Тому беру тачку, під'їхала до дров і буду зараз возити, тому що е, стільки б там не було, знаєте, копання, але дрова треба край з города забрати.